Учасниця другого туру телепроекту «Твоє майбутнє» Миснік Анастасія. Взагалі, мені дуже цікаво, ну, різні таємниці життя. Я хочу вам розповісти сьогодні про цікаві факти про картину Мона Лізи та цікаві факти про Бермудський трикутник. Що так вабить і притягує людство, як таємничість і загадковість? Люди всіх народів і часів постійно прагнуть розгадати таємницю створення світу і глибину власної душі. У деяких виходить, але вони про це не говорять. Вони малюють, пишуть в нотах і віршах свою загадку, але залишають іншим ключ до розгадки. Знаменитий художник Леонардо да Вінчі намалював картину «Мона Ліза» в 1503 році. В 1911-му вона була вкрадена з Лувра. По всьому світу розшукувалася знаменита картина. Вона була на обкладинках, газетах, ну, повністю везде. І люди почали думати, хто її зміг вкрасти. Вони зрозуміли, що це один з робітників музею. Загалом вони знайшли її в подвалі одного з робітників. Дуже добре, що він дотримався всіх правил поведінки з цією картиною, так як вона не була пошкоджена. Як виявилося, він хотів її відправити на батьківщину, до Італії. Ну, а так не зробив цього. Картина «Мона Ліза» намальована в трьох шарах. Так як Леонардо да Вінчі був ідеалістом, він захотів її перемалювати, але, ну, намалював її, але не так, як хотілося. У Мони Лізи немає брів. Це дуже цікаво, але здається, що Леонардо да Вінчі хотів просто перемалювати їх. Ну, але до кінця своїх днів так і не встиг цього. Саме Мона Ліза посіла перше місце за спробами різноманітної репродукції. Ну, ніхто точно повністю не зміг її перемалювати. Саме її посмішку, саме її очі. І, ну, дуже багато людей хотіли намалювати її внутрішній світ, але це так і не вийшло. От скільки людей там перемальовували все, але підходиш до картини, ну видно, що це не оригінал. До цих пір історії невідомо, що ж зображено на цій картині. Є маса різних припущень. Але виходить так, що є припущення до того, що це була молода дівчина, саме Мона Ліза. Але друге припущення, що Леонардо да Вінчі намалював себе в жіночій подобі. Ну, дуже багато раз зрівнювали ці картини і показали, що вони повністю схожі. Багато людей не бачили цього портрета вживу. Але вийшло так, що вони дивляться на фотографію, і в них вже ця енергетика, все це, ну, вони це переживають. Просто Пройдуть роки, поміняються суспільні правила і моральні закони. Одна лише Мона Ліза залишиться таким же безстороннім глядачем цього світу. Може, хто-небудь і колись розгадає таємницю Мона Лізи, її погляду, її посмішці, моральних норм та інших обставинах оточуючого нас світу. А може, і хто знає, може, посміхається вона для того, щоб надихнути інших молодих художників на різні шедеври, а може, і для того, щоб посміхнутися тим, кому більш ніхто не посміхається. Загадки Бермудського трикутника. Бермудський трикутник. Що криється за ним? Які сили чи закони недоступні поки людському розумінню? Хто і коли дасть відповідь? Скільки ти творив міфів про себе і придумав легенд? Скільки ще тобі належить залишитися нерозгаданим? Відомо одне: допоки існує таємниця, нездоганне прагнення людини розгадати її. Про цей район Атлантичного океану моряки згадують. Згубний проклятий район, краще не ходи туди. Але люди продовжують ходити. Він знаходиться біля берегів Північної Америки. По судноплавству півостровів Флорида, Куба і Бермудських островів. Ось ці острови і надали йому назву Бермудський трикутник. Звичайно, в океані ніякого такого трикутника не побачиш. Навіть якщо дивитися з великої висоти, його можна накреслити лише на карті або уявно уявити. Але всі мореплавці і льотчики добре знають знаходження цього трикутника. Відбулося це нещодавно, в 1945 році. У той фатальний день п'ятірка американських льотчиків-торпедоносців здійснила учбовий політ. Після того, як вони виконали завдання, вони поверталися назад. Поверталися вони там, де був Бермудський трикутник. Вони поверталися, тут почулось розгублений голос командира. Ми збилися з курсу, не знаємо, куди летіти. Радисти бази згадували потім, що трошки пізніше вони почули інше. Вони не схожі на нас, це якісь прибульці з космосу, ми гинемо. Більше звісток літаків так ніхто й не бачив. Дуже багато людей питалися знайти це місце, але так і не знайшли. Після того, як зникли 5 торпедоносців, туди були відправлено кораблі та літаки. Але ну, останків так і знайдено не було. Катастрофи в тих місцях продовжувалися. В 1971 році англійські моряки помітили вітрильник, що дивно вештався, ніби ніким не керований. Запідозривши недобре, англійці підійшли до судна. Виявилося, що він і справді порожній. Екіпажу там не було, і людей також. Там було дуже странно розкидані речі і гроші. Виявилося, що команда в паніці покинула корабель, кинувши все, навіть гроші.
Коли розпитували тих людей, хто там побував, то чули дивовижні речі. Наприклад, льотчики одного пасажирського літака розповідали, що поверхня океану раптом здибилася, а після того, як вони пролетіли біля Бермудського трикутника, вона знову стала на своє місце. Яких тільки припущень не допускали люди. Одні думають, що це взагалі прибульці, інші, що це кулевидні блискавки, а інші взагалі, що це морські чудовища. Припущень багато, а точної визначеної відповіді немає до цих пір. Загалом у світі є багато дивовижного і цікавого. Можна протягом усього життя розгадувати таємниці нашого світу, але так і залишитися з великою кількістю запитань, які ми не силі розуміти.